Останнім часом натрапляю на відео в Ютубі блогерів про Філіппіни і дуже багато негативу такого різного всякого. На рахунок того, когось там на гроші кинули, когось там хтось хотів тут одружитися, когось там дівчина кинула і так далі і тому подібне. І, ну, коротше, негатив. Негатив, сплошний негатив. І в мене виникло таке питання: люди, а на що ви розраховуєте? Коли ви їдете сюди, хочете купити тут нерухомість, хочете одружитися тут на філіппінці, яка там чесна, вірна і тому подібне. На що ви розраховуєте? Тобто ви ізначально їдете сюди порушувати місцеві закони. Ви їдете вмішуватися в життя е, цих самих островітян, які живуть завжди самі по собі. Вони самі по собі, ви, вони від вас ніяк не залежать, вони вам нічого не винні. Ви на них розраховуєте, ви хочете, щоб вони на вас за копійки працювали, там, вам допомагали, там, кланялись. Запам'ятайте одну просту річ. Ви тут турист перший тиждень. Тиждень до вас тут буде відношення, як до туриста, вони вам дадуть усе, що ви хочете. Вони предоставлять усе, вони зроблять так, щоб ви були задоволені. Ну, після тижня вони бачать, якщо ви залишаєтесь тут довше, ніж на тиждень, ви вже не турист. Ви вже не турист, ви тут нафіг нікому не потрібні. Ви вже не будете тратити гроші так, як тратите, тратять туристи. Ви не будете користуватися послугами, які, якими користуються туристи. Хочете дружину собі молоду, красиву філіппінку, ну, знайте, що так, вони вірні. Вони вірні своїм чоловікам. Якщо, ну, не треба розраховувати на те, що там якась філіппінка поведеться на вас, буде вас там любити до кінця життя і нічого їй, ну, нічого їй не потрібно від вас. Ну, це ваша помилка. Це ви так думаєте, це вам так хочеться думати, тому що там якісь блогери вам про це розповідають. Це не так. Вони ремесленники, вони хтось рибачить, хтось щось робить, і так вони жили завжди. І їм до вас пофіг. Пофіг, абсолютно пофіг. Я вам скажу, я три місяці, всього-навсього три місяці тут, я це дуже добре зрозумів, що ви їм тут нафіг не потрібні. Вони від вас не залежать навіть як від туриста, ви не приносите їм ніякого ні прибутку, нічого, вони нічого з вас не мають. Якщо ви хочете, щоб там порішати якийсь бізнес за їхній рахунок, тому що тут свого ви не відкриєте без них, купити земельну ділянку за їхній рахунок і розраховувати на те, що вони просто так будуть для вас це все робити, це ваша помилка. Не буде так.
Не буде. Тобто їм на вас пофігу. Але це не їхня проблема. Це ваша проблема на те, через те, що ви на це розраховуєте. Не робіть цього. Якщо ви хочете халяви на Філіппінах, краще не їдьте сюди. Не буде тут халяви. Ви будете платити, ви по-любому будете платити за все. І інколи, якщо будете розраховувати на халяву, будете платити значно більше. Тобто, якщо ви не здатні самі по собі тут щось вирішити, якщо у вас нема впевненості в тому, що ви тут зможете прожити самі, ви тут не проживете.